Всім привіт! Сьогодні зранку ще до кави розпочала роботи в саду. Є натхнення і є що робити. Ну, перш за все, бур'яни, ну це таке. Але мені вже хочеться свої доріжки засіяти газоном. Хоч у нас і літо, спека, середина літа, але сьогодні я розчистила від бур'янів доріжку. Роблю все це етапами, бо треба ж десь і ходити. Зараз її пролила для того, щоб можна було вирівняти ґрунт. Бо у нас наскільки така земля потріскана, навкруги йдуть дощі, вони оминають мій садок, що новий, що старий. Не знаю, це якесь закляття, напевно. І з іншої сторони цієї діляночки я вже висадила газончик. Зараз покажу, який він. Ось тут невеличкий шматочок. Засіяла газонною травою, але мені тут не важливо, яка буде травичка, аби був такий травостій. Сьогодні що ще? На цій ділянці треба буде поприбирати бур'яни. Хочу позрізати оті очітки Ангеліна, вони дуже зависокі, зараз розвалюються, мені таке не подобається. Треба обрізати для формовки оцю сосну, яка вистрілила отакою великою. Вона одного віку з оцією. Три сосни колись в мене насіялись, коли я мульчувала гортензії. Ну, з цієї сторони бур'янів не так багато, а там мене замучили молочай та берізка. Нічого не видно, мої карликові хвойні тут потопли в бур'янах. Тож сьогодні є чим зайнятися, є інші ділянки, але, напевно, я не встигну, бо треба ще й попроливати. Ну і давайте повернемось до моєї сосни. Чому я її хочу сформувати? Вона дає дуже-дуже сильний приріст, набагато сильніше, аніж сосни звичайні. І я не знала, чи дозволити їй виростати за високою, чи все ж таки стримувати. Але я вирішила ті сосни, що позаду мене, все ж таки залишити в нормальному зрості, а ось цю сформувати. Ну, я не скажу, що я спец в формуванні ніваки, але мені захотілося щось спробувати. Звичайно, сосну таку, знаєте, кульками просто формувати мені не подобається. Хочу більш до справжньої такої форми, щоб маленьке дерево було подібне на доросле. Тому мені захотілося, перш за все, викривити їй стовбур. Що для цього я робила? Він вже був занадто товстий. О, зараз ось так покажу. Десь в діаметрі він вже сантиметрів шість, і, звичайно, ніякою вже такою проволокою його зігнути було б не можна. Але ж мені хотілося гнутий стовбур. Для цього я в минулому році з цієї сторони, в яку я хотіла зробити нахил, я викопала яму і мотузкою я натягнула основний стовбур до кільця тут встромленого і натягувала доти, поки нахил цього стовбура був такий, як мені було потрібно. Ну, звісно, дуже викривлений стовбур, ну, також занадто, треба знати міру. І ось тепер вже видно, що ось в мене такий сформований в одну сторону стовбур. І мені треба тепер зробити ще один вигин і розвернути його в іншу сторону. Що для цього я зробила? Я, вірніше, зараз зроблю. Ось приріст одного року, тут сантиметрів шістдесят, в діаметрі вже сантиметр три. І мені, а, і оцей, оцей приріст це за один рік цього, цієї весни. Тобто мені треба зрізати оцей весь приріст цього року і оцей стовбур минулого року десь отам от посередині. І я залишила одну гілку довшою, вона росте в потрібному мені напрямку, і якраз вона стане головним стовбуром на майбутнє. Так, формовка – це не один рік, це задоволення на роки, але цікаво, що з того вийде. Звісно, тут зараз дуже багато бокових гілочок, але я згодом виберу ті, що мені будуть подобатись, ті, що будуть йти в потрібному мені напрямку, бо тут і загущення є, вона якось дивно дає мені приріст два рази на рік. Дивно для сосни звичайної, це сіянець з нашого лісу. Кілька рухів, і моя сосна стала значно меншою, в два рази меншою. Ось такий зріз у мене вийшов. Треба робити зріз на кільце, так, щоб згодом зріз зміг зарости. Як бачите, дуже-дуже багато тут гілочок в різні боки. Треба буде прибрати декілька, залишити Ну, зараз я приберу зовсім трішки, слабенькі такі приберу, бо мені треба сформувати ж такий костяк самого дерева. Тому тоненькі гілочки мені поки не потрібні будуть. Вони згодяться лише згодом, коли вже будуть формуватися лапи на кінцях довгих гілок. Дивіться, ось маленькі-маленькі гілочки, загущена крона, і поприбираю. Ріжеться добре, така м'якенька. Ось бачите, є більш гарна гілка, а є тоненька така. Звісно, це і захворювання. Сосни у мене дуже часто боліють, шути, хворіють. Ось гляньте, бачите, які гілочки таке. Що з неї буде? Нічого з неї не буде. Це треба вирізати. Ну, звісно, я як камеру покладу, то це буде значно краще. Оскільки там видно два яруси гілок, то є такі моменти, що одна гілка знаходиться над іншою, то треба вибрати, яку вам потрібно. Ось, наприклад, бачите, дві, вони ростуть зовсім паралельно. І треба вибрати, яка мені потрібніша, і таку й залишу. Тут є ось також дві, але оскільки оцю гілку верхню ми будемо як маківку залишати, ось вона так, бачите, то ту, що понижче, паралельно їй, я поки залишу. Вже потім будемо роздивлятися. І так все це стосується, я тако прибирала там знизу деякі дрібненькі. Ну от зараз виберу, яку мені прибрати гілку з верхнього чи з нижнього ярусу. Як бачите, є ураження шути, є. Ну, тому що тут дуже загущена була крона. У верхньому шарі я поприбирала зайві гілки, залишаю в такій кількості. Звісно, ця кількість може змінитися, гілочок, згодом з роками. І в наступному році оцю гілку я також прив'яжу і натягну її в той бік, що мені потрібно. Бо зараз вона, бачите, такої більш лежачої форми, горизонтальної. Якщо вона сама не підніметься трошечки, то треба буде її трохи приформувати. Тепер в мене є ось цей ярус, і тут також загущення. Треба буде прибрати ті гілки, які йдуть в центр крони. Ось на цій лапці видно, що багатенько. Також приберу ті, що ростуть донизу. Це я зробила і в верхньому шарі.
І ті, що дуже-дуже ростуть догори, щоб такі, знаєте, пласкі гілки залишити. Звісно, дуже прибирати багато гілочок не треба, бо вона ще молоденька. Це треба буде робити основну таку формуючу обрізку десь років через два. У кожного своє бачення, як формувати сосни, але є такі загальнодоступні правила, і я хочу їх дотриматись. Кульки на кінцях гілочок мене зовсім не влаштовують. Я хочу таку природну форму. Сильно захоплюватись обрізкою не треба, треба залишити і на наступні роки. Зараз я в нижньому ярусі прочистила, позрізала гілки, які ростуть вверх і які ростуть вниз. Тобто я формую гілки, які ростуть горизонтально землі. Деякі треба буде ще вирівняти потрібному мені напрямку. Ось, наприклад, оця гілка, вона достатньо тонка. Ну і місце мені тут не дуже таке потрібне, бо треба ж визначити, з якої точки саду ви будете споглядати це дерево найчастіше, оскільки там, де я стою, я планую згодом зробити таке патіо для відпочинку, то це буде моя видова точка, і ось ця гілка, вона мені зовсім перекриває оцей вигин стовбура, який я зробила. Для цього я її згодом зріжу, а гілку ось оцю я трохи натягну на себе, але це все ще на майбутнє, а загальні обрізки самі перші вже зроблені. Ну і, звісно, маківка ось оця буде у мене якось ось так. І тоді зріз цей заросте. Ось скільки гілок я позрізала. Дуже багато. Тепер і ці наберуть силу, потовщаться. Все буде дуже гарно. Тепер мені ще треба рятувати тис. Тут ділянка більш така затіночку буває, то треба мені один з тисів сьогодні врятувати і хочу пересадити в цю зону. Нарешті закінчила основні роботи на цій ділянці і зараз пролила ще раз доріжку. Треба, щоб дуже-дуже гарно промокла земля, щоб я могла її вспушити. І давайте трошки подивимося, які рослини в мене тут висаджені.
Тут у мене зростає ось така красуня. Це сосна Вітхорст, п'ятихвойна, м'якенька, з довгою-довгою хвоєю буде, як буде дорослою. Тут у мене зростає ось така ялиця блакитного кольору. Це дуже мініатюрна. Не зважайте на те, що поряд є гілочка від видової, так і треба. Це для того, щоб потовщувався штамб. Не треба відрізати такі гілочки у щеплених рослин. Трохи вище за ці рослини у мене тут гінкго білоба такої форми пендула. Далі ялина, назву не пам'ятаю, я підпишу, бо вимовляється дуже важко. Так, тут у мене це також навесні пересаджені рослини разом з ялицею. Тут у мене тис, йому тут трохи сонечка і трохи затінку випадає, то він ось такий яскравий, з гарнезним-гарнезним приростом. Той тис, що я тільки що рятувала, я посадила з іншого боку від проса декоративної трави, і він в мене на зараз виглядає ось так. Однобокий, це також з такими смужками жовтенькими. Один з них це Криштоф сорт, один сорт Фастігата Ауреа, наскільки я пам'ятаю. Тут у мене дуже маленька, це ялинка колюча з біленьким приростом. Далі у мене вже тут висаджений як ґрунтопокривний, тут ялівець Ice Blue. Далі он малесенька ялинка Томпа. Купувала дуже-дуже маленькою у бережнюків, найменший саджанець, який могла знайти, колись у мене була більша. Пересадила перед спекою, вона загинула. Вона формує вже, бачите, такий невеличкий конус. У неї голочки достатньо такі довгенькі, але вона дуже мініатюрна і в десять років вона виростає не вищою, аніж десь дев'яносто сантиметрів. Непогано в цьому кутку у мене почуваються азалії. Це придбані у бережнюків, це цього року. Вона зелененька і гарненька, а це минулого року. Не зважаючи на те, що я посадкові ями роблю так, як треба, закладаючи кислий торф, але через два роки посадкові ями, вони вже кислотність вимивається з дощами, з поливом, тому, бачите, листя у цієї азалії достатньо світліші. Треба буде підлити, хоч я і сірку сюди навесні закладала, але треба зараз хелатом заліза все ж таки пролити, бо це робила достатньо рано навесні.
Так, моя сосна з іншого боку, ось тут видно, наскільки викривлений стовбур у неї. Тут у мене ялиця дискус, вона у мене також щеплена і була однобока. Зараз в цьому році вже сформувала маківку, тому я думаю, що вона з одного боку тепер швиденько обросте. Тут у мене ось так виросла, ще маленькі прирости дала, розпустилася нарешті. Це у мене блакитна модрина, Blue Dwarf, такої наближеної до кулястої форми. Світло-світло-блакитні в неї ось такі прирости. Ну і хвоя, вона така сизувато-зелена. Ось приростики є. Як ґрунтопокривні, тут у мене очіток Ангеліна, квіти я позрізала і тепер ось такими подушечками гарно він виглядає. Також у мене тут флокс шиловидний біленького кольору. Не стала висаджувати сюди яскравий, тому що тут все ж таки більш до лісової зони, то не хочу такі яскраві рожеві кольори. Тут у мене росте також кілька морозників. Звичайні, такі простенькі, але мені подобається, як вони квітнуть, і у них такі шкірясті листя блискучі. Так, обійшли ми навколо мою катальпу. Це катальпа овата. Вже подивіться, які суцвіття видала, дуже довгі, сантиметрів тридцять-сорок. Вверху вже видно листочки дуже крупні, деякі гілки он стрельнули як високо. Вона підмерзає при зворотніх заморозках, але швидко відновлюється. Є прирости, які вже досягають більше метра. Просо прутоподібне. Зростає величеньким, вже зараз десь сантиметрів сімдесят. Густий такий кущик з тоненькими видовженими листочками. Тримає себе на вітру, при дощах, навіть якщо трохи придавлюється, то відновлюється і піднімається. Знову ж таки, повернулася на цю сторону від сосни. Тут у мене ще це свіженька, в минулому році лише висаджена юніола. Це також декоративна травичка, яка має такі суцвіття, ну наче, знаєте, як рибки. Як знайду фото, то я підставлю, щоб було зрозуміло, про що мова. І тут в цьому році у мене нарешті дуже гарно наросла, з дуже товстими такими пагонами. Це у мене гортензія Вімс Ред. Зараз видно, які в неї красивезні, такі темно-червоні пагони. Дуже контрастно виглядає.
Оскільки, ще раз повторюсь, тут більш така природня зона, то я гортензію висаджувала з рихлими суцвіттями. Пересаджений був сюди старим, то був такий у мене несуразний, і омолодила, і він гарно наріс. Висадила тут хосту, але вона попеклась на сонці, як бачите. На цьому кутку у мене Тіні Кьорс сосна. Ось такі кучеряшки має. Тут гарно так вона загущена, такої пірамідальної форми. Я її стримую в зрості. Минулого року залишила центральний пагін, то він дав приріст сантиметрів сорок. Напевно б не треба було його таким залишати, але що маємо, то маємо, залишила. І на ньому, звісно, немає тепер бокових гілок, і лише бокові з'явилися в цьому році. В цьому році маківка не дуже велика, слава Богу. Також кілька морозників. І тут така е, кулькою ялинка, це також щеплена форма, але вона мені дісталась не без назви в подарунок. Також зростала однобокою, але потихеньку обростає. Їй вже дуже-дуже багато років, ну як дуже, ну напевно років шість точно в моєму саду зростає. В цьому році вже дала такі гарні прирости, десь сантиметрів по шість. Раніше вони були значно меншими. Не схожа на жодну з ялинок, які з'являлися в моєму саду такої кулястої форми, тому не знаю, що це. І тут зростає в мене ось такий кипарисовик. Сорт я підпишу. Незвичної такої форми. І знову ж таки дійшли ми до тиса. Тобто ділянка у мене по колу проглядається з різних боків. Тут в мене ще маленька гейхера кімоно. Тому основою композиції я вибрала дерево і навколо підсаджувала більш менші рослинки. Ще в мене є задумки для переробки, доробки цієї ділянки. Вони будуть поступово в цьому році з'являтися. Також буде підсаджуватися більш менші рослинки. Тут не вистачає ґрунтопокривних, і я б хотіла, щоб тут з'явилися ялівці ґрунтопокривні. Один з них вже є. Я думаю, що треба на цей куток висадити іще кілька. Рослинки маленькі, але такі ж маленькі в мене зростали і на передньому подвір'ї, а зараз яка краса. Я думаю, що і тут вже, вже скоро буде також дуже гарно, тому що рослини, вони досить швидко ростуть, а час також іде дуже швидко. В наступному році ця ділянка буде мати зовсім-зовсім інший вигляд. Ну і залишається мені висіяти газон. Зараз зривається дощик, я не знаю, чи встигну сьогодні це зробити.
Сподіваюсь, що встигну. А зараз з вами попрощаюсь. До нових зустрічей. Я думаю, вам цікаво буде, як зміниться ця ділянка, як вона виросте. Тож залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, підтримуйте. Мені це дуже важливо і я дуже за, вам за це вдячна. Тож до нових зустрічей, до побачення!